Звіт про перебіг бойових дій у період з двадцять восьмого липня по третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча дев'яносто бойових зіткнень. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Лиманському, Покровському та Новопавлівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках протягом минулого тижня українські воїни відбили сто сімнадцять атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив п'ятдесят атак у районах населених пунктів Вовчанськ, Зелене, Фиголівка, Западне та в напрямку Петроіванівки. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили тридцять дев'ять атак російських окупантів у районах Радківки, Голубівки та Богуславки. На Лиманському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили сто шістдесят три атаки російських окупантів у районах Греківки та в напрямку Середнього, Григорівки та Шандриголового. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили сорок шість атак поблизу Серебрянки, Верхньокам'янського, Григорівки та в напрямку Сіверська. На Краматорському напрямку українські воїни відбили двадцять дві атаки у районі Ступочок, Білої Гори, Часового Яру, Міньківки, Новомаркового та в бік Предтечиного, Бондарного. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня противник здійснив сімдесят одну атаку у районах Олександра Калинового, Русиного Яру, Торецька, Щербинівки та Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили триста сімдесят шість атак у районах населених пунктів Полтавка, Попів Яр, Володимирівка, Новоекономічне, Миколаївка, Родинське, Лисівка, Звірове, Удачне, Горіхове, Новоукраїнка, Миролюбівка, Дачне, Никанорівка, Новопідгороднє, Промінь, Затишок, Чунищине, Зелений Кут, Красний Лиман, Сухецьке, Покровськ, Мирноград та Маяк. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України за тиждень відбили сто дев'ятнадцять атак російських окупантів у районах населених пунктів Запоріжжя, Комар, Перебудова, Піддубне, Маліївка, Федорівка, Шевченко, Новопіль, Новосілка, Вільне Поле, Зірка, Толстой, Мирне, Зелене Поле, Олександроград, Воскресенка, Ялта та Філія. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом минулого тижня здійснив одну атаку поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку протягом минулого тижня ворог вісім разів атакував у районі Кам'янського та Малих Щербаків. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог двадцять вісім разів атакував позиції Сил оборони України, зокрема у районі Антонівського мосту. Протягом минулого тижня російські терористи завдали шість ракетних ударів, застосувавши тринадцять ракет, чотириста сімдесят один авіаційний удар, зокрема скинувши дев'ятсот тридцять п'ять керованих авіаційних бомб, здійснили сорок одну тисячу п'ятсот тридцять один обстріл, шістсот сімдесят із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували тридцять одну тисячу шістсот шістдесят чотири дрони «Камікадзе».
За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сорок сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, п'ять пунктів управління, один пункт управління безпілотників, сто шістдесят вісім артилерійських засобів, два засоби протиповітряної оборони, одну радіолокаційну станцію, один склад боєприпасів, дві реактивні системи залпового вогню та одну крилату ракету. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч дев'ятсот тридцять вісім російських окупантів вбитими та пораненими, а також дванадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, сто шістдесят вісім артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, тисячу двісті п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шість крилатих ракет, шістсот дев'яносто сім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!